Днями на базі Бердичівського міського ліцею номер п'ятнадцять пройшов семінар директорів шкіл на тему впровадження інформаційно-комунікативних технологій у навчання. Останні десятиліття наука і техніка дуже стрімко розвиваються. Сьогодні уявити навчальний заклад без комп'ютера чи мультимедійного проектора важко, говорить завідуюча інформаційно-методичним центром міського управління освіти і науки Наталія Гриченко. Окрім того, державні програми вимагають постійного використання інформаційно-комунікативних технологій в освітньому процесі.
У дві тисячі одинадцятому році Кабінетом міністрів була прийнята цільова державна програма впровадження у навчальний процес інформаційно-комунікаційних технологій сто відсотків. Пройшов рік, трошки більше, і на сьогоднішньому нашому зібранні з директорами ми побачимо, а що конкретно зроблено в нашому місті для впровадження цієї програми, яка розрахована на період до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Програма розрахована не лише на дітей, а й на вчителів. Саме тому директорів шкіл зібрали у п'ятнадцятому ліцеї, аби колектив закладу поділився досвідом із колегами.
Зокрема, і ця програма «Державна сто відсотків», вона передбачає навчання вчителів азам використання комп'ютерів. І атестація педагогічних працівників якраз передбачає те, що кожний вчитель, незважаючи на те, скільки в нього років педагогічного стажу, чи він тільки починає працювати, чи вже це досвідчений вчитель, але він обов'язково повинен володіти комп'ютером.
Сучасні діти краще розбираються в комп'ютерних технологіях, аніж дорослі, тому вчителі вдаються до того, що навчаються у дітей, у колег-вчителів тощо. Гарний досвід в освоєнні та використанні інформаційно-комунікативних технологій на уроках має вчитель української мови та літератури п'ятнадцятого ліцею Світлана Шумило. Мовниця є призеркою конкурсу «Вчитель року дві тисячі дванадцять» саме з теми інформаційно-комунікативних технологій. Свої уроки намагається зробити цікавими, оригінальними та доступними.
Нам на допомогу приходять інформаційно-комунікаційні технології, які включають в себе і проектну технологію, використання інтерактивної дошки, використання електронних освітніх ресурсів та тестову технологію. На сьогоднішньому майстер-класі ми показуємо використання інтерактивних технологій, а саме смарт-дошки на уроках мови, літератури, біології, математики. У чому суть? Цікава є дошка у тому, що діти стають співавторами уроку і мають можливість коректувати і організувати навчальну діяльність так, щоб їм було цікаво, а вчитель їм у цьому допомагає.
У Бердичеві приділяється велика увага зміцненню матеріально-технічної бази навчальних закладів міста, говорили під час семінару. Як розповіла заступник завідувача інформаційно-методичним центром Юлія Бабій, останні три роки наповненість шкіл комп'ютерами та іншим приладдям значно зросла.
Вже починаючи з дві тисячі дев'ятого року наша комп'ютерна база шкіл поповнюється.
На мою пам'ять, дві тисячі дев'ятий рік – це шістдесят чотири комп'ютерних комп'ютерів отримали наші навчальні заклади. Крім комп'ютерів, ми отримали і мультимедійні проектори. дві тисячі десятий рік – це двадцять сім одиниць комп'ютерної техніки, чотири мультимедійних проектори. У навчальні заклади міста отримали все за рахунок місцевого бюджету. дві тисячі одинадцятий рік – смарт-дошка, п'ятнадцята школа, вісім проекторів, знову ж таки за рахунок місцевого бюджету, один навчально-комп'ютерний клас десять плюс один, ен ве ка номер десять за рахунок державного бюджету. дві тисячі дванадцятий рік. Чотири навчальні заклади нашого міста отримали допомогу школярам України з ка ен ер. Всі навчальні заклади міста підключені до мережі інтернет. Це, <clears throat> на що, знову ж таки, з міського бюджету ми щороку виділяємо сім з пол-, близько сім з половиною тисяч гривень.
Щодо того, як потрібно вчитися комп'ютерній справі, поділилася досвідом директор міського ліцею Ванда Івасюк. Вона впевнена, перший, хто повинен досконало знати І К Т, це директор. Тоді його прикладу послідує весь колектив.
Звичайно, щоб оволодіти цим, потрібно просто мати бажання. Для цього директор повинен сам вміти працювати. Якщо директор захоче на цій дошці навчитись працювати, він на ній навчиться, навіть я навчилася. Якщо навчуся я, то навчиться весь колектив.
Вдячні директори шкіл і міській владі, і батькам, які теж багато допомагають у зміцненні матеріально-технічної бази. У світі інформаційних технологій сучасна школа повинна мати усе, щоб забезпечити дітей якісною освітою. У Бердичеві цього принципу намагаються дотримуватись.